Озером називають водойму, яка виникла в природних западинах на поверхні землі. В Україні налічують понад три тисячі озер. Озера відрізняються розмірами, глибиною, солоністю води та віком. Найбільшим за площею прісним озером України є озеро Ялпуг. Озеро Світязь розташоване в північно-західній частині України. Середня глибина сім метрів, найбільша п'ятдесят вісім метрів. В озері мешкає понад двадцять видів риб. Чимало невеликих, але глибоких гірських озер можна побачити в українських Карпатах. Найбільш відоме – озеро Синевир. На півдні України є солоні озера. Найвідомішим озером є Сиваш, з якого добувають кухонну сіль. Болота. Невеликі та прісноводні озера поступово заростають трав'янистими рослинами. Відмираючи, ці рослини перетворюються на мул, який з роками накопичується на дні. У результаті таке озеро поступово міліє і стає болотом. Ось бачите малюнок. Спочатку було озерце, потім почало міліти і з часом перетворилося на болото. Є озера, які заростають мохом від берега до середини. Залишаються тільки невеликі площі відкритої води, які називаються вікнами, які з часом також заростають. Болота осушують, прокопуючи канали, куди збирається вода. На місці осушених боліт вирощують добрі врожаї рослин. В Україні болота поширені на півночі. Вони переважно невеликі за площею. З боліт беруть початок і живляться багато річок. Вони також живлять підземні води, що є важливим джерелом водопостачання. Штучні водойми. На землі, крім зволожених територій, є багато місць, населення яких потерпає від нестачі води. Там люди створюють штучні водойми. До них належать канали, ставки та водосховища. Штучна водойма, тобто водойма створена людиною для власних потреб. Канал – це штучна річка, яку спрямовують туди, де вода найнеобхідніша, тобто перекидають воду з однієї річки в іншу. В Україні відомий Північно-Кримський канал. Ставки використовують для розведення риби, утримання водоплавної птиці, водопою худоби та зрошення полів.
У містах ставки є окрасою парків і зон відпочинку. Водосховища за своїми розмірами нагадують великі озера або навіть моря. Їх будують переважно на річках. Наприклад, Київське і Каховське водосховища розташовано на Дніпрі.